На Донеччині спокійно не приходить жодного дня чи ночі. Під постійними обстрілами лишається лінія фронту. Періодично обстрілюють віддалені та наближені до лінії фронту громади. Зараз на Донеччині, за інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, перебуває 520 тисяч людей. З них близько 41 тисячі – це діти.
Це діти, ну, відносно віддалених громадах. А брати громади прифронтові, Авдіївка, я назвав 5, позавчора було 7. Сіверська, в Сіверську 7 дітей. З Часова Яру ми вивезли всіх дітей. Але я скажу, що при цьому велика, там близько 800 дітей в Торецькій громаді, це не в самому Торецьку, там навіть віддалений трошки від лінії фронту, але і прифронтові населені пункти Торецької громади, там теж лишаються діти. Їх облік ведеться і так само облік ведеться не просто тих, кого ми евакуюємо, а є випадки, і я також відверто скажу, що є ті, які повертаються.
За різною інформацією, в Авдіївці наразі залишається 5 чи 6 дітей. Проте ця цифра може бути не остаточною, адже деякі несвідомі батьки ховають своїх дітей.
Батьки в категоричній формі відмовляються, ті, які лишились, в меншій і меншій кількості, але відмовляються на те, щоб їх з дітьми евакуювали. Тому ті дії, які ми вживаємо, звичайно, це не примусовий і не такий застосуванням примусу виїзду дітей, але це доволі складний процес.
7 березня Кабінет міністрів схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. За цим принципом вже вивозять дітей з Бахмута. На черзі може бути і Авдіївка.
В примусовому порядку, як вона буде проходити, ми будемо цей алгоритм застосовувати окремо по кожній громаді, в залежності від гостроти ситуації, щоб не порушувати прав батьків.
Павло Кириленко каже, деякі дорослі повертаються до небезпечних громад разом з дітьми. Саме тому ведеться облік евакуйованих дітей, аби у разі необхідності вивозити їх повторно.